Аграрний сектор Хмельниччини працює не на повну потужність, адже значна частина сільськогосподарської продукції не має прямого виходу на ринок. Тому як наслідок проблеми із зайнятістю населення, заробітною платою та поповненням бюджетів. Владнати ситуацію, кажуть чиновники, допоможе створення кооперативів, що позитивно вплине на розвиток інфраструктури села.
Кооперативи сьогодні є завдання нашого президента, нашого міністра, голови обласної державної адміністрації про створення в кожному населеному пункті кооперативу. Об'єднати людей, зробити все для того, щоб всі питання вирішувалися на рівні кооперативу. Вони піднімалися і в районах, і в області, і доходили до міністерства. Сьогодні важливе питання – це розвиток сільських територій, громад сільських.
Питання щодо розширення кооперативного руху на селі неодноразово піднімалося, та значних результатів все ж не видно, адже перейнялися ним, як кажуть обласні посадовці, не усі керівники районів.
У кожному районі області проведено наради, семінари щодо створення сільськогосподарських обслуговуючих і виробничих кооперативів. Проте дана робота не набула масовості. На сьогоднішній день в області створено та зареєстровано сільськогосподарський виробничий кооператив «Рідний край Поділля», село Дашківці Віньковецького району, а також у Дунаєвецькому районі створено два сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів «Поляна 2013» у селі Тинна та «Лукон» у селі Велика Побійна. Знаходяться в стадії створення обслуговуючі кооперативи на території двох сільських рад у Старокостянтинівському та Славутському районах, а також по одній сільській раді у Деражнянському, Ізяславському, Кам'янець-Подільському, Полонському, Старосинявському, Теофіпольському, Шепетівському районах.
Володимир Кальніченко додає, сільськогосподарська кооперація на Хмельниччині найбільш успішна саме у молочній галузі. Яскравим прикладом того є виробничий кооператив «Віньковецьке молоко».
Кооператив вже має, нараховує більше 1500 людей, членів кооперативу, де кооператив працює з високими натхненнями і можна сказати, що в подальшому кожен район буде переймати досвід роботи в даному кооперативі.
З кожним членом кооперативу укладено договір, який є гарантією того, що людина є юридично захищеною. Однією з переваг є те, що при кожній виплаті за здане молоко член кооперативу отримує розширене повідомлення про кількість та якість зданого молока, ціну та механізм їх формування. Крім того, закупівельна ціна молока для членів кооперативу на 5% більша від тієї, що склалася в регіоні. Кожен член кооперативу отримує селекційні та ветеринарні послуги.
По такому ж принципу на Хмельниччині працюють ще два виробничих кооперативів. Саме їхній досвід послугує ще одною ланкою для подальшого розвитку спільного господарства.
Поширення досвіду роботи виробничого кооперативу СВК «Віньковецьке молоко» та інші молокопереробні заводи. Створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, що дасть змогу створити сприятливі умови сільським жителям для виробництва та збуту сільськогосподарської продукції, створити додаткові робочі місця, поліпшити матеріально-технічну базу для розвитку землеробства і тваринництва особистими селянськими господарствами, щоб громадяни не замикалися самі в собі, а отримували необхідну інформацію, і головну роль в цьому повинні відіграти сільські голови.